Адвент – це час тепла, родини і маленьких традицій. А у багатьох країнах у ці дні оживають гральні карти.
В Італії грають у Mercante in Fiera – галасливу, смішну гру ярмарок, без якої не минає жодне святкове зібрання.
У Франції – вечори belote, турніри, вино, родина і відчуття справжнього Ноеля.
В Іспанії та Латинській Америці за стіл збираються три покоління, щоб грати у Mus, Tute чи Brisca. Це майже сімейний ритуал.
У Німеччині, Австрії та Швейцарії зимові тарок-вечори і класичний скат у кав'ярнях та домівках.
У Польщі теплі зимові посиденьки з грою тисяч, що зберігає дух родинності.
А в Мексиці у грудні дістають святкову Lotería – яскраві картки, що створюють хаос і сміх.
І, звісно, по всьому світу дарують колекційні крісмас-колоди – ельфи, олені, казкові фігури.
Бо гральні карти взимку – це не про гру, це про зв'язок, про те, що нас об'єднує. Різдвяні колоди в наступних відео. Підпишись та не пропусти.